Всіх вітаю, друзі! Достатньо правителів, які були, які працюють над тим, щоб переписувати історії людства. Найголовніші три напрями, які були у Сталіна. Перше, повинні викладати вік землі, тобто мільярди років. Друге, що потопу всесвітнього не було. І третє, що людина від мавп. І на це було кинути всі сили, щоб повністю переписати історію людства. Якщо ви не хочете бути ошукованими, перше, що вам потрібно зробити, вивчити Біблію. Багато хто боїться, та що таке Біблія? Релігійна книга. Якщо ви так думаєте, ви дурна, обмежена людина. Біблія – це історія людства, записана і підтверджена Богом. Вона дана людству, щоб знати, звідки взялося людство, показує, що було, що є і що чекає людство. Біблія – найпопулярніша, розповсюджувана, начислена і тиражована книга у світі. Це Божа книга для кожної людини. Вона має божественне начало, тому що Слово Боже є Богом. Підписуйся на канали докторов теології Салтаненко.